Вітаю, дівчатка! Отримала перше замовлення по чотирнадцятому каталозі. Перше і, мабуть, єдине. Хоча є хотілочки, яких би мені дуже хотілося собі замовити, але, е, мабуть, зачекаю, замовлю іншим разом. Воно таке, знаєте, що не, не особо горить. Каталог, ну, є що вибрати, є що обрати. Дуже хотіла гелі для душа, але, як на мене, задороговаті зараз гелі для душу. Буду чекати якихось акцій. Ще в запасиках трошечки є, тому буду чекати акцій. До речі, зразу скажу, <clears throat> де воно, про цю нову лінієчку з гарбузиком. Напишіть, як вам сподобалась, ні, хто брав. Напишіть, будь ласка, бо мені не сподобалась від слова взагалі. Я брала, правда, лише милко. <clears throat> Занадто аромат такий, знаєте, не мій. Я чула у дівчат у відео, що їм нагадує отаке яблучко було, форма яблучка мило таке, воно було е, як гліцеринове, да, прозоре, червоне, з кориці. Ото мені подобалось, а гарбуз ні. Я люблю аромат гарбуза, но не знаю. Е, взяла, спробувала, брати більше не буду. Я думала, якщо мені зайде милко, обов'язково візьму гель. Ні, не буду, дівчата, я його брати. Мочалка мене ця цікавить, ось ця. Цікава для дитини, мені здається, була б. Е, я не знаю, можливо, щось інше пахне по-іншому, там крем, чи крем для душу, чи крем для рук і тіла. Ну, мені не хочеться експериментувати, якщо мені мило не зайшло. Я, звісно, його довикористаю, але не хочу, не хочеться. Не розпаковувала ще. Я, звісно, пам'ятаю, що тут замовлення робила в неділю. Ось, буду з вами. Я люблю отак, коли розпаковують на камеру. Що в мене тут? Таку, я знаю таку картоночку, я бачила в дівчаток вже, хто був на складі, бачили, картоночку цю ставлять, коли ми розрізаємо, да, якщо є рефіл, щось таке м'яке, як рефіл, щоб ми не порізали, тому що в мене колись був випадок, я не порізала, але пошкрябала. І це був клієнтський заказ, і було дуже негарно віддавати. Правда, клієнтка сказала, що норм, головне, що воно ціле, але мені було неприємно. Замовлення у мене на, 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 на сорок чотири бали. Так, і в мене, бачите, зверху стоїть рефіл, це взяла собі в запасик. Е, алої у мене ще не було. Взяла рефільчик, рефільчик і дешевше, і, ну, як на мене, екологічніше, тому що Ну, переливати в мене є що, тому хай поки побуде рефільчик. Я, знаєте, останнім часом вже економлю, що економлю, то економлю. Взяла пакетик, не знаю, чому один, можна було би взяти два. Дуже гарна зараз на них ціна. І я, до речі, таких була в минулому році набрала. Не в минулому, а якось вони в аутлеті були дуже дешеві. То я вже всі пороздарювала. Ось саме ось такі з метеликом. Там в мене ще кілька лишилося інших, а от е, таких саме нема. Взяла, найбуде, це дуже добре, коли є, тому що коли тобі потрібно комусь щось подарити, а хочеться подарити гарно, то такі пакетики е, не помішають. Взяла, ага, це здоровенний, то в мене був менший минулий раз. Ну, нехай теж буде. Е, мені дуже подобаються оці. Ті сірі мені теж подобалися, а ці вони так е, виглядають, да? Гарно. Е, Я коли з ручками, то не відмовляюся. Коли той, що без ручки, то відмовляюся, тому що то, то взагалі папер... Ну, туди нічого не поставиш, хіба що якусь туш чи помаду. Більше нічого в ньому людині встидно віддавати, тому від тих відмовляюся. Так, поїхали. Зразу вам покажу свій подарунок сюрприз за три гривні. Я признаюсь вам, дівчатка, дещо я докидала, тому що мене давила жаба, що в мене там не хватало для подарунка сюрпризу е- менше ста гривень. То я докинула одну лишню ось таку штучку, щоб в мене вийшов подарунок сюрприз. Мені прийшло дитяче милко. У нас недавно закінчився такий гель. Мені подобається цей аромат, і коли приходить милко, я ніколи не засмучуюсь, тому що я рада милкам, ми милками користуємося, це така річ, яка потрібна. В каталозі він, воно коштує більше п'ятдесяти гривень, а отримаєте його за три гривні, це взагалі, як на мене, це майже даром. Ну, можна вважати, що даром, тому що я, знаєте, там були... Е, бачила вчора, дівчинка викинула, що їй прийшла косметичка, хотілося сказати Глембі, а не, не Глембі, а Онколор. Така ця була, знаєте, ем, що переливається, красива. Ем, що ще бачила в дівчаток? Скраб для тіла, отой такий, ем, ну, типу як маска для обличчя, скраб для обличчя. Е, що ще? Я дуже переживала, щоб мені якісь наліпки не прийшли, як Наталки Захаровій. От тоді б я розстроїлась, дівчатка, сто відсотків. Ще я переживала, щоб мені яка червона помада не прийшла. Тому що найбільше, з чого я отримувала подарунки за гривню раніше були, це червоні помади. Онколор мені приходили. Я пам'ятаю, так вони мені одна за другою, що подарунок, то червона помада Онколор, і щоб ви собі уявляли, одна й та сама серія, один той самий відтінок, то я пам'ятаю, першу я залишила собі, другу подарувала, третю продала. Потім мені ще приходили теж Онколор червоні помади, але з іншої лінійки, ну, слава Богу, я їх порозпродувала. Правда, по е, низькій ціні, але розпродала. Е, Минулого року мені ще приходила Giordani Gold Iconic, я була задоволена, це ж Giordani Gold, Чер... хай червона, але це ж Giordani Gold. Милкам я завжди тішилася, і там, знаєте, був, е, я дуже переживала, щоб воно мені не прийшло.
Це, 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 там така е, щіточка для розчісування вій і брів. У мене таких щіточок валом, і я дуже переживала, що вона мені не прийшла. Така з червоною ручечкою. Ну, хто в Оріфлеймі, той мене зрозуміє. І ще мене щось напрягало. Коротше, прийшло милко, і слава Богу. Так, я задоволена. Дівчатка, милку я задоволена. Так, гелі для душу. Це у мене клієнтка замовила. Вона давно їх хотіла. То їх не було на складі, то їх не було в каталозі. Потім вони з'явились, я не робила замовлення, чекала ще чиєсь. І вирішила, тут уже в мене в неділю, коли розпродаж парфумів пішов, зараз цей тиждень розпродаж парфумів, я, в мене замовили парфуми, думаю, все, роблю замовлення. І ця ж клієнтка в мене замовила пом'якшуючий засіб. Зараз, до речі, я, я один замовила собі, тому, ну, я ж пальчиком не буду туди лазити, правильно, правильно. Ми просто понюхаємо. Ой, гарно пахне. Ніжний аромат і дійсно, як мармеладка сливова, зацукрована мармеладка. Ну, от як той мармелад такий, знаєте, от саме сливовий мармелад, і він так в цукрі, да, як колись, зараз менше вже, а я пам'ятаю в дитинстві, як це от сахару багато було зверху, да? Класний, класний аромат, дівчатка, супер. От е, е, інколи аромати е, підводять, а тут супер, тому я не шкодую. Е, так, це в мене клієнтка замовила два геля і пом'якшуючий засіб, вона в мене завжди це таке бере. Їй дуже сподобався, вона в мене брала, їй дуже сподобався, і вона хотіла саме з мімозкою. Так, ще одна клієнточка в мене замовила Еклат Мадмуазель, хотіла сказати Еклат Мон Парфа. Вона завжди раніше брала Еклат Мон Парфа, потім його ж зняли, його не купиш. Вона попробувала мадмуазельку і тепер знов захотіла мадмуазельку. І ще ця ж сама клієнтка попросила мене на мій вибір замовити їй одинадцять пробників жіночих туалетних водичок. Вона буде собі щось рознюхувати, аби м- щось собі підібрати. Тому ось це всі її пробники. До речі, треба акуратно відкрити і перерахувати. Я, е, ну, можливо, зараз відкрию. У мене є такі пакетики ціленькі, раптом цей зараз порветься, то я перекладу в свій і запакую її. Да? І тут, до речі, ще десь один пробник. Хочу перерахувати і подивитися, і показати вам. Так, що ж я їй взяла? Взяла їй Miss Giordani Floral.
Е, Divine, Divine Dark Velvet, це цей новенький. Е, All or Nothing, All or Nothing. Е, так, ще я взяла їй Eclat Femme. Також взяла їй Eclat Femme Weekend. Вона в основному казала, еклати її цікавлять. Love Potion – це класичний. Е, Потім Giordani Gold Essence. All or Nothing Amplify. Possess Absolute. Love Potion Sensual Ruby. Eclat Femme Weekend Riviera. А ну дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцятий. Divine Dark Velvet. Два чомусь я замовила. А чому? Та-та-та-та-та-та-та. Так, у мене їх теж два в накладній. Щось я десь напутала, але нічого, комусь подарую. Новенька водичка, комусь подарую. Так, е, ага, я вам зразу, бачите, дівчатка? Ну, фокус не хоче працювати, тому я вам кожний не показувала. Так, замість плати за доставочку я взяла п'ять в одному водостійку, тому що попереду дощі, мокрий сніг, і буває, у мене є клієнтки, які люблять водостійку. Але в мене насчет неї є одна ідейка, то є, тому я не знаю, чи я її маю подарувати, чи я її маю... Я не знаю, що я буду з нею робити. Коротше, взяла замість плати за доставку. До речі, зараз на неї замість плати за доставку гарна на неї ціна. Так, тепер взяла дві бочечки, одну собі, другу докинула, бо ж дуже подарок хотіла за три гривні. Ну, як дуже? Ну, естественно, хотіла. Але, знаєте, от суто заради подарка я замовлення робити не збиралася, тому що, ну, не вартує то мило, да, щоб потратити тисячу триста, е, тим паче, ну, набрати, що попало з каталогу, да? Тим паче у мене в цьому каталозі немає таких великих бажанок аж на тисячу триста. Ні, я би знайшла, що взяти, якби були гроші, то не, то не проблема. В запаси там, да, ну не вартує то мило. Я розумію, як дівчатам приходить гарна косметичка, парфум, ще щось, да, там щось класне, круте, новейдж там є, то да. А от заради мила тисячу триста, да, але вже якщо ти робиш замовлення і в тебе не хватає тих шістдесят три гривні до того подарунку, то вже хочеться щось докинути і, звісно ж, його отримати. Тому я не знаю, чи він піде на подарунок, цей другий, один взяла собі, другий чи піде на подарунок, чи, можливо, в мене хтось його захоче, бо в мене на продаж зараз немає е, тендеркеа, тому най буде.
Е, докинула. Собі взяла, дуже хотіла міцелярку, я ловила Diamond, не хотіла, в мене закінчилася, немає. І гідрофільна олія закінчується, міцелярки немає, мені не буде чим знімати макіяж. А оце кремами або просто змивати умивалками, це дуже довго треба з цим танцювати, і, і очі печуть, і все. То вирішила е, взяти цю, так як на неї зараз гарна ціна. Якщо ви щось купуєте з Optimals, вона там виходить щось сто двадцять п'ять гривень, а по ціні консультанта, я зараз вам скажу, по моїй, нашій ціні, да, вона взагалі виходить, зараз, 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 зараз. Боже, тут стільки пробників, що візьми ще найди. Ага. За сто три гривні з копійками. Ну, заокруглимо сто чотири гривні. Diamond Cellular е, мені подобається, але коли він був за сердечка, я так зволікала, що дожилася до того, що його не те, що там він був, його можна було взяти, мені здається, чи за двісті, чи за сто сердечок, за двісті. Його зараз навіть за шістсот сердечок не дають. Взагалі його зняли з цих, з цієї акції. А в каталогах, ну, я дивилася, в шістнадцятому, мені здається, він щось триста з чимось. То я поки, поки буду ловити Diamond Cellular по акції, взяла собі цей, аби не лишитися взагалі без нічого. Взяла цю міцелярочку, в мене була, вона непогана, але її треба змивати. Так як Diamond Cellular я можу не змити одразу, да, там зняти макіяж, як він мені заважає, да, я можу зняти макіяж і ще там походити, воно мені не заважає, та міцелярка на обличчі. Воно взагалі йде як міцелярний лосьйон, чи як там його можна як тоніком користуватися. Ця міцелярочка заважає, її треба зняв макіяж і зразу змивати. Але то нічого, води вистачає, будемо вмиватися. І взяла собі тонік. Що ж я ліплю сьогодні? Щось все не те. Взяла собі скрабік, у мене таких вже було і не один. Хороший, він такий, знаєте, щадящий, він не шкребе обличчя. Після нього гарний результат, мені подобається. Щоб взяти подешевше міцелярочку, я взяла собі, е, знов хотіла сказати тонік. Та що це зі мною сьогодні? Я взяла собі скрабік. Е, гарна зараз, до речі, акція, щоб вийшла дешевша міцелярка. Так, вона двісті двадцять дев'ять гривень, можна щось взяти. Я, звісно, хотіла очищаючий гель для обличчя. У мене умивалочку O P T просили, але його не було на складі. Ем, у мене замовлення є на цю умивалочку. Звісно, просили краще кремову, але як не буде кремової, взяти цю. Ну, так як по акції гель, то думала взяти гель. Запропонувати клієнтці гель, як не захоче, вже буде чекати кремову, гель залишу собі. І так як його не було на складі, коли я оформлювала замовлення, зараз, може, вже є, бо я оформила, і в понеділок з'явився новий, ну, по понеділок з'явилося Поповнення товару. То я взяла собі ось цей скраб. Звісно, тоніки теж класні. Він, до речі, вже буде в шістнадцятому каталозі, на нього така ціна, дівчата. Йолки, пата. Чи в шістнадцятому, чи в п'ятнадцятому. Коротше, беріть, хто хоче, бо далі він вже буде чи двісті тридцять дев'ять, чи триста двадцять дев'ять. Коротше, щось таке. І міцелярка сто двадцять дев'ять. Бачите, я казала сто двадцять п'ять. Трошечки вам набрехала. Е, так, взяла собі, взяла, дівчата. А як ви думали? Я взяла. Ви знаєте, <laughs> мені здається, що я раді цього і робила то замовлення. <laughs> Бо я так не могла оцього дочекатися, що це капець. Я вже як бачу, як дівчатка про нього розказують, як вони його отримують, мене вже так жаба давить. Думаю, боже, я так вже хочу це попробувати. Хтось хвалить, хтось каже, що фу. До речі, дуже класно, класно, що є така штука, да, тому що вже от таке брати не хочеться. Хочеться от таке. Воно, звісно, дорожче, але тут і об'єм більший, тут у нас... І вже, да, чекайте, ще одне не, говори, не договорила, вже друге починаю ліпити. Так, тут у нас більший об'єм, я, я знаю, що тут, тут один мілілітр, да? Боже, яке сліпе, я нічого не бачу, дівчата, мені вже треба окуляри, і то дуже великі. Да, тут один <laughs> мілілітр. Мені вже треба окуляри, як в черепахи Тортіли. А тут два мілілітра. Ну от, і воно тридцять дев'ять гривень, і дуже гарна ця відкритка, оця штука класна, добротна, да? Ну вже як, ну, ну приємно отримати таке, ну, це, ну погодьтеся зі мною. І знаєте, я вже собі думала, якщо я буду робити замовлення, коротше, таких штук набрати, да? Це ж клієнтам дарувати, це ж, ну не знаю, мені коли от таке дарують, от хтось мені писав там в коментарях, що о, пробники, ну там, коли дарують от, от таке. Мене це тішить, це надовго вистачає. Це класна штука, щоб познайомитися з парфумом. Ну, не знаю, мені як, якби вкладали до замовлення просто так, як подарок, я би, напевно, скакала, як та дитина. О, старту... О, да! Ух! Стартував ні в року. Я таке люблю. Я таке люблю, тому... Ви знаєте, я на флакон дивлюся, мені вже по барабану, який там <laughs> парфюм, мені вже хочеться просто мати флакон. Ну, стартував він так гучно. Знаєте, всліпу однозначно. Вчора дивилася, до речі, розпаковочку Юлія. Юлі. Їй Іринка, е- Іра Псьол Beauty Life канал, е- подарунок на день народження прислала. І в неї був ось такий пробник. Юля, теж щось там б'юті.
Коротше, я забула, як канал називається. Ну, дивилася я вчора її розпаковочку подарунка. Іринка їй це подарувала. І вона казала, що їй подобається. Але вона дуже всім радила не купувати його на осліп, бо він не всім зайде. І це дійсно так. І це, це однозначно так. Ну, знаєте, він такий гучний. На старті він дуже гучно звучить. Я не знаю, що тут в піраміді. Знаю, що точно якась е, Dark Plum, е, чорна троянда, якщо я не помиляюся. Ми зараз подивимося ось тут. Я дивилась, дивлюсь одну дівчинку, вона завжди так, ну, їй все не то і все не так. Я не буду називати канал, я не пишу їй поганих коментарів, хоча хочеться іноді. Але в мене немає такої звички. То вона казала, що з каталогу їй подобається. Ну, вона казала, що їй з каталогу парфуми подобаються. З каталогу він звучить ніжніше. Тому не ведіться на ось ці наліпки, я згодна з цією дівчинкою. Не ведіться на ці наліпки. Е, тут, тут він стартує дуже гучно, дуже гучно. Прям такий, знаєте, кричащий, прям вау. Потім він всідається, він стає не ніжним, але не таким гучним, яким стартував. Ну, це, звісно, це не кожному він підійде, дівчата. Е, акорд темної сливи, ну, це, мабуть, Dark Plum, це чорна слива, чи це слива, мабуть, Plum, да? Е, Black Baccarat Rose, троянди, Black Baccarat. Казала, десь я чула, що це... Боже, знаєте, хтось, я не буду зараз стверджувати про канали, але десь чула, що це йде як напрямок бакари. Я з бакарою не знайома, тому не скажу. Но коли він вже всідається, він стає пачулі. Пачулі, я от зараз я вже чую пачулі. Троянда, чорна бакара, щось таке, да? Як воно там перекладається? Це на любителя, це дійсно. От бакару не всі люблять, це на любителя. Ну, не знаю, я ще подумаю, да? Е, тому що флакон мене приваблює, я дуже люблю цю лінійку. У мене є три ароматика, окрім того білого. Е, там, здається, з білим ірисом він іде. Той білий, да? Е, я навіть не знаю, як він пахне. Ну як, з каталога нюхала, але я не довіряю більше цим сторіночкам. Ось, а цей, ну от, як флакон мені хотілося б мати в колекції. Але, знаєте, просто нагрібати флакони, аби вони в тебе лежали, це не моя фінансова історія.
Якби мені його подарували, я би була щаслива. Чи буду я його купувати собі самостійно, я не знаю. Поки, поки він, я його ще толком не розносила, от я сьогодні поношу і потім буду знати точно. Поки от зараз, так як він зараз ще, можливо, він ще нормально не всівся, нічого, то мені вистачить ось цього. Ну, зараз він уже е, якось звучить приємніше, ніж на старті, тому що на старті він не те, що смердів, да? Він мені не, не смердів. Мені таке подобається. Воно не на кожен день. Е, однозначно, воно не... Ну, воно, знаєте, таке, це більш серйозний аромат на якісь серйозні події. І от е, дівчинці під цей аромат гарно дуже підібрали плаття, тому що мені, е, коли я його нюхаю, мені хочеться себе бачити в чомусь вечірнє якесь плаття, і не таке, знаєте, ем, серйозне вечірнє плаття, не якесь там, ем, а серйозне вечірнє плаття. Ну, це ще, знаєте, за дві хвилини чи за п'ять хвилин не розкажеш повністю, треба його і поносити, і добре познайомитись, тому будемо цим займатися. Але однозначно я згідна з Юлею, що не мож, не треба його купувати всліпу. Ні в якому разі. І згідна з тою дівчинкою, яка все время, ну, яка часто жаліється, що ось тут нюхає, їй подобається, приходить аромат, ну геть не те. І я з нею теж згідна, що не варто довіряти ось цим пахнючкам. Не варто. Що я ще хотіла? Дуже хотіла ось це, хоча не довіряю, але нюхаю, да? Не довіряй, но провіряй. Ой, дуже гарно пахне. Зі сторіночки дуже гарно пахне. У мене, до речі, треба мені такий крем. Вам коробку собі, каталог, а що, молодець. Е, ну, я, мабуть, милку буду брати на пробу, так і дешевше, і цей, але крем, да, ну, молоко і мед якось зайві не буває. Так, що це я ще хотіла? Щось мені здається, я ще хотіла тут понюхати. Чи, можливо, це в шістнадцятому я щось хотіла понюхати. Коротше, дівчата, от такі справи. От таке в мене замовлення. Собі мало, зато подарок є. Ну, я дуже-дуже хотіла, ви знаєте, я собі думала, якщо не буде клієнтського замовлення, я щось візьму хоча б мінімальне, да, щось хороше візьму замість плати за доставку, даже хай буде на продаж, гроші повернуться, тому що я дуже хотіла взяти ось це, протестувати. Бачила, вже дівчатка мають флакони, я не знаю, чи це амбасадорам Оріфлейм його давали. Ну, зазвичай казали, що можна вже в Оріфлейм теж можна замовляти новинки наступного каталогу, але скільки раз я їх не набираю, воно мені не додається, воно пише «скоро у продажу».
Не знаю, як дівчата, але бачила в дівчат в розпаковках, уже дівчата фоткаються з флаконами цими, показують, і чи це, ну, я не знаю. Ну, я знаю точно, що в Оріфлеймі теж можна бути амбасадором, і їм новинки наступного каталогу приходять, от тільки починає діяти ось цей каталог, їм приходять боксики з новинками наступного каталогу. То, можливо, це дівчатка є амбасадорами, і вони вже мають ці флакони. Тому от заради оцього мені дуже хотілося, тому що ну, такого, щоб мені, да, срочно там щось було треба, у мене ж є запасики. Мені дівчатка дуже багато надарували, мені подаруночки, хто мене дивиться, приходили. Ось, тому в мене зараз є чим користуватися. І ще мені дуже хотілося взяти ось це. От заради оцих двох продуктів я думала, зроблю малесеньке замовлення. По-перше, каталог. Я дуже люблю, у мене мають бути бумажні каталоги. От заради оцього, отаку наборчика, ось цих трьох товарів, да, мені хотілося зробити замовлення. Більше ні заради чого. Але так як у мене вже з'явилось клієнтське, то я дещо собі позакидала. От фамінельки і лишніми не бувають, тим паче, що я ось, ось, ось недавно останній рефіл уже взяла в використання. Да, міцелярка мені теж потрібна. Ну, скраба для обличчя в мене теж нема. Оце мені в подаруночок такий маленький пробничок прийшов від Мариночки, дуже дякую їй. Але у мене є пілінг, могла б без скраба обійтися. Ну, от таке то. Тому, коротше, натарабанила такий маленький заказ, наговорила на цілих двадцять шість хвилин. Добре, дівчатка, не буду вас затримувати, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. І ще дуже-дуже прошу, скажіть мені, будь ласка, ваш відгук на цей аромат, хто вже його брав? Да. Хто вже його брав, скажіть відгук на цей аромат. Дуже хочеться знати. Пишіть, до речі, що вам в подаруночки приходило за три гривні. Ну, я знаю, що багато дівчаток, хто мене дивиться, канали не ведуть, але замовлення роблять. Тому мені буде дуже цікаво. Все, дівчатка, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.